Вітаю, друзі! <clears throat> Терміново українців будуть депортувати з країн Євросоюзу, з Польщі, Чехії та інших країн. І цю, цю хрень ми чуємо майже кожен день через день. І як воно, ну, мене особисто воно так уже задовбало, як на цьому спекулюють на цій темі. Насправді, чому вас можуть дійсно депортувати? Як можуть? Є, ну, тільки три причини для депортації, не більше. Ну, може ще якась, ну, яку мені невідомо. Насправді, дуже давним-давно е, лідери країн Євросоюзу зробили заяву, що ніхто нікого депортувати не буде. Якщо, ну, людина не загрожує безпеці, <clears throat> безпеці, люди, безпеці країні, де ви перебуваєте, якщо ви не загрожуєте, то вас ніхто депортувати не буде. Ну, звісно, якщо ви якийсь там терорист, то, ну, ну, то так. Все, по-інакшому вас ніхто не може. Є ще одна е, ситуація, ну, насправді є три причини. Дивіться, перша причина – це якщо ви е, добровільно самі поїдете покинути країну. Друга причина – це якщо ви е, нелегально перебуваєте в країні, і то там є нюанси стосовно нелегального перебування в тій чи іншій країні. Якщо ви перебуваєте нелегально більше ніж е, півроку, а в Польщі, то, здається, там навіть написано на офіційному сайті, можна почитати, більше дев'яти місяців нелегально ви перебуваєте і не хочете е, легалізуватися, тобто ви не хочете подавати на якісь документи, ви не хочете подавати на документи тимчасового захисту, е, чи просто на карту там сталого побиту, або ще на якусь візу. Тоді дійсно вони можуть вам запропонувати покинути країну, але не можуть вас виганяти, лише тільки з вашої волі. Навіть якщо у вас протерміновані документи, ви все одно можете подати, написати там заяву, навіть з протермінованим паспортом, і вас не зможуть депортувати з цієї країни. А якщо ви навіть зробите, там, скоїте якийсь там злочин важкий, то вас до в'язниці посадять, а потім можуть тільки депортувати. І теж, дивіться, стосовно депортації, <clears throat> наприклад, якщо людина заїхала, наприклад, я не знаю, з Чехії заїхала в Польщу, а людина там на Україну заїхала, то з Польщі його депортувати можуть тільки в ту країну, з якої він заїхав. Тобто депортують вас не в Україну, там, не в Австрію, не в Німеччину, а депортують вас в, і заборонять там в'їзд на територію Польщі і відправлять вас в Чехію. І то дадуть вам тридцять днів, тридцять днів для того, щоб ви е, покинули країну. Все.
Ну, ось тільки з таких причин, якщо, ну, ви не хочете ніяк легалізовуватися, якщо ви не хочете подавати ніяких документів, у вас документи не дійсні, терміни просрочені, ну так, тоді вам можуть запропонувати дати вам тридцять днів для того, щоб ви виїхали з країни. Але ви можете подати документи <clears throat> на тимчасовий захист, на міжнародний захист, або просто на карту побиту, або на постійний е, бит. І це все буде рахуватися, і все. Ваша, з дня подачі вашого будь-якого документу вас уже ніхто не чіпає, бо значить ви вже легально перебуваєте, наприклад, в тій же Польщі. Тільки якщо ви особисто самі захочете покинути країну, тоді так, звісно. І вже давним-давно, як у нас почалася спекуляція з цією темою, просто вона вже тут сидить. Тема ця спекуляція депортації, ну, то вже давним-давно лідери, ну, країн Євросоюзу робили на це багато своїх висловів, своїх думок, що ніхто нікого не може депортувати, ніхто нікого не буде депортувати через те, що це порушення прав людини, порушення Женевської тої же конвенції. Тому наспокійно можете навіть не паритись на цю тему, не звертати увагу на тих ідіотів, які починають ловити хайп на переглядах термінова депортація, бо вони вже реально в печінках. Вмісто того, щоб давати якусь корисну інформацію, а не людей, ну, типа, збивати з толку херньою своєю, то якось так. Тільки від вас залежить, хочете ви бути в цій країні чи не хочете. Все, все банально просто. Ніхто нікого не буде депортовувати. І не бійтеся, і не в двадцять п'ятому, не в двадцять сьомому році. Все це офіційно є в всіх джерелах країн. А це просто люди роблять, роблять, ну, блядь, перегляди собі роблять. І все. Дякую, друзі.